Новий рік приніс українцям не лише нові очікування миру й перемоги, а й нові податкові правила. Із першого січня в Україні зросли обов'язкові платежі до бюджетів. У високих державних кабінетах переконують, це необхідний крок для підтримки економіки країни. Проте минулого року вже закрилися майже двісті десять тисяч фізичних осіб-підприємців, а це на тридцять два відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому.
З першого січня змінюється розмір окремих платежів для фізичних осіб-підприємців. Зокрема, це стосується сплати військового збору для усіх груп ФОП та відновлення обов'язкової сплати єдиного соціального внеску незалежно від наявності доходу.
Встановлений розмір військового збору десять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на перше січня податкового звітного року. Зараз вона вісімсот гривень. І сплачувати будуть військовий збір щомісячно до двадцятого числа разом з єдиним податком. Для ФОПів третьої групи і для юридичних осіб третьої групи буде становити один відсоток від е, обсягу доходу, е, який, е, з якого сплачується єдиний податок. Е, у тисячу, у дві тисячі двадцять п'ятому році повертається, скасовується пільга для ФОПів, е, дозволено було не сплачувати Є С В за себе.
Також передбачено, що ФОПи четвертої групи оподаткування можуть втратити спрощену систему, якщо борг по мінімальному податковому зобов'язанню становить понад два квартали. Зросла й рентна плата для різних видів корисних копалин, зокрема газу, нафти та інших природних ресурсів.
Враховуючи розмір мінімальної заробітної плати, який становить вісім тисяч гривень, і прожитковий мінімум три нуль двадцять вісім, будуть становити сума єдиного податку для ФОПів першої групи буде триста два гривні вісімдесят копійок, для другої групи тисяча шістсот гривень. Мінімальний страховий внесок буде з мінімальної зарплати тисяча сімсот шістдесят гривень. Мінімальні витрати роботодавця на утримання найманого працівника становитимуть дев'ять тисяч сімсот шістдесят. А також потрібно утримати заробітної плати П Д Ф О і військовий тисяча вісімсот сорок гривень. Зростуть ліміти для ФОПів, зростуть ліміти для ФОПів першої групи до мільйона триста тридцять шість гривень, для ФОПів другої групи шість мільйонів шістсот сімдесят два гривень і для ФОПів третьої групи дев'ять триста тридцять шість.
Також Кабмін встановив граничні терміни, із настанням яких продавці будь-яких товарів чи послуг мають забезпечити платіжний термінал для здійснення безготівкових розрахунків. А отже, із першого січня цього року. Ця вимога вже стосується торгівців, які провадять господарську діяльність у населених пунктах із чисельністю населення менше п'ять тисяч осіб. А от ФОПи, платники єдиного податку першої групи, підприємці, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну чи виносну торгівлю, продають власноручно вирощену або відгодовану продукцію, мають встановити такі термінали до першого січня дві тисячі двадцять шостого року.